В наших програмах ми завжди відстоюємо і зазначаємо важливість шлюбу, збереження в будь-яких обставинах, щоб дійсно можна було щасливо, подолаючи якісь труднощі сімейних взаємин, продовжувати жити разом і вчитися цій гармонії і любові. Однак життя таке, що трапляються і розставання, і розлучення, і ми не завжди можемо бути впевненими в тому, що от зараз ці обставини, вони такі, що по-іншому ніяк. І безпосередньо, яким чином нам пройти цей шлях? Тому що для багатьох розлучення або розставання, в принципі, розрив стосунків – це схоже на втрату людини і дуже болісні відчуття, особливо, якщо це відбулося не за твоєї ініціативи, а за ініціативи іншої людини, від якої ти такого не очікував. Та й, в принципі, якщо ми йдемо до РАЦСу, розписуємося, чи думаємо ми в цей момент, що через рік, два, три, десять, двадцять ми прийдемо в це ж саме місце для того, щоб розлучитися. Давайте говорити про те, як пережити розлучення разом із нашою сьогоднішньою експерткою Лілією Дідич, психологинею з християнськими цінностями. Ще раз вітаємо.
Вітаю, добрий ранок.
От одразу у нас тільки що була така тема піднесена, якась з хорошим настроєм, а тут ми говоримо вже про такі складні моменти сімейного життя, розлучення. І от дуже важливо, що ми вас представили як психологині з християнськими цінностями, тому що дуже хочеться цю тему розглянути саме з цієї точки зору. Найперше питання, взагалі, напевно, хочеться як в вхід в цю тему, чи є ем, такі етапи в житті сім'ї, коли розлучення може бути єдиним виходом, чимось таким, що е, по-іншому зараз ніяк. Це дуже таке тяжке питання з огляду на те, що ми говоримо на це в християнському контексті, на християнському телебаченні.
Якщо питання є насилля, чи фізичного насилля, це там фізично чоловік може бити дружину, чи емоційного насилля, чи навпаки, от я просто так говорю, бо це поширено, там чоловік бити дружину, але і, і жінки можуть проявляти як і фізичне насилля, так і психоемоційне насилля, коли, а на фоні цього от ми про це забуваємо, і особливо така, знаєте, скажімо, така стара школа, як там old school називається, що все одно необхідно терпіти, в Біблії написано, що людина не може розлучити, коли там Бог одружив.
Мгм.
От, але насправді багатьох людей на фоні от цього потерпіти, коли йде реально насилля, у них доходить до різних психосоматичних проявів, коли психіка не вивозить, то включається тіло. А це різні неприємні хвороби, зокрема там ракові пухлини можуть утворюватися на стресовому фоні, або якісь хронічні складні хвороби.
Тобто, а чи варто от прямо до цього дотягувати? Тут уже питання. Навряд чи місія, ну це все гріх, зрозуміло, зробив, але навряд чи місія Бога була от благословить шлюб, а ви от тепер страждаєте і виходу іншого немає ніякого. Але зрозуміло, що не знімає відповідальності з людей, які, скажімо, от вони ж входили в цей шлюб, от були одні почуття, емоції. І те, що от відбулося вже в шлюбі, не можна, знаєте, перевести і перекласти повну відповідальність на одного якогось члена у парі. Тобто в будь-якому випадку говорити з обома, і п'ятдесят на п'ятдесят вони несуть цю відповідальність про те, що вже сталося.
Угу.
І навіть якщо там, наприклад, в подавля... більшості, звичайно, жінок, от я не знала, що він такий, а він почав ось так от, ось так от вести, сто відсотків. І коли ми про це говоримо, так, сто відсотків абсолютно були червоні прапорці ще на початку стосунків.
Угу.
Людина каже, ну я от якби то не помічала. Але ж, ну, помічали, помічали. Був вибір, був вибір. Ви зробили цей вибір, зробили цей вибір. Тобто ми не знімаємо відповідальність з того, що люди зробили вибір до входу в стосунки, але чи вартує це доходити до того, щоб своє життя земне перетворювати на пекло? От тут теж питання. На превеликий жаль, пари звертаються за допомогою до будь-там кого, коли вони це вже десь винесли і починають там просити допомоги, там, скажімо, необхідний такий собі модератор, та, от, щоб хоча б вони поспілкувалися.
Угу.
Уже коли, знаєте, коли таке говорять, всі мости вже спалені. Тобто вже настільки тяжко відродити щось в душі, якийсь там вогник та проміння, щоб на цьому вибудувати, вже пізно.
Вже пізно.
Тобто, а де ви були, коли от це все розвалювалося і чому, якщо ви не справляєтесь, не йшли за допомогою, от про цю відповідальність, я кажу, ми не знімаємо. От тут питання. А коли вже довели до того, що от вже розлучення, то вже, звичайно, тяжко тут зробити. Вже насправді немає ніякої мотивації ні в однієї сторони, ні в іншої сторони.
Угу.
Або навіть якщо в однієї сторони є мотивація, то важливо, щоб і в іншої сторони була мотивація. Тобто ніяк так не вийде.
Якщо ми розуміємо, що ось уже це трапилося, розлучення, це було невідворотнє якесь рішення, і зараз чи то чоловік, чи то дружина вже так в минулому переживає цей етап якогось відновлення. Наскільки швидко можна оговтатися від розлучення, як швидко можна прийняти цей факт і рухатися далі?
Угу. От Ваня говорив, що це переживається як нібито втрата людини близької, але насправді це по факту проживання, втрата, як нібито втрата близької людини.
Угу.
От людина проживатиме всі етапи, е, ті ж самі, коли людина втрачає, хтось в неї помирає з близьких. Всі ті етапи, от ці періоди, етапи горювання, та? Спочатку торг, от оце я не вірю в те, що відбулося, тоді злість, агресія йде, тоді депресія, і десь там прийняття. Буває, людина циклічність включає, тобто вона не проживає якісь етапи, вона Тут в депресії, тут знову вона говорить, я не вірю, що це відбулося, і там злиться знову починає, тут знову депресія. То вона не доходить до прийняття. От в цьому складність, коли застрягання. Але так людина проживає от ці всі етапи. Абсолютно все індивідуально. Але е, психологічно, як от ці етапи, та, от вони проживаються, ну це десь близько року. Знаєте, в багатьох інших церквах та, прийнято от річницю, та, от річниця. Чому річниця? От після по похорон та, якоїсь людини, чому річниця?
Угу.
Тому що за рік, в принципі, психологічно ти готовий прийняти і відпустити це все. Тому от ще такі там поминки влаштовують.
Мгм. Мгм.
Угу.
Мгм.
А відрізняється, до речі, ось, ось цей про, е, процес переживання розлучення в залежності від того, яка ти сторона. Сторона, яка ініціювала розлучення, або сторона, яку поставили перед фактом, що ми розстаємося. Тобто, бо складається враження, що той, хто ініціював, виходить з цього шлюбу і такий фух, і видохнув, да? А інший страждає, бо мене кинули. Чи все ж таки етапи складні для обох сторін в цьому процесі?
Етапи складні для обох сторін. Просто той, хто вийшов, да, він може видихнути. Тут головне не, не піти у витіснення, бо тоді людина говорить, хорошо, ти ж, ти ж був ініціатором розлучення, чому ти тепер страждаєш? Ти не маєш страждати. І от оці всі почуття витіснять, але тоді різні болячечки починаються. Тобто ми можемо вийти з цих стосунків, але при тому розуміти, що це буде і для мене болісний досить процес. І десь будуть думки і про не треба було так робити, і ідеалізація включиться, і шкодування цього включиться. Тобто, та, болісний процес для обох сторін. Просто десь з боку може виглядати, що той, хто був ініціатором, типу йому легше, але насправді не, не дуже легше.
Угу.
Це, напевно, ще ускладнюється, коли людина, яка ініціювала це, там, може бути та, та сама жертва, да, потерпіла в цих відносинах, коли, можливо, справді був аб'ю-, аб'юз і так далі. А тут же ж такий момент, що ти думаєш, та, напевно, в мені проблема, напевно, все я придумав, там, чи придумала.
Так, ще й почуття провини і відповідальність, що ти перший от під, зробив цей такий важливий крок.
Почуття провини, так. Так. Так, ну, насправді, от звучить це все дуже складно. От якраз стосовно цього я хотіла запитати, чи це нормально відчувати такі змішані відчуття після того, що вже сталося, відбулося, чи нормально бути невпевненим в цьому рішенні?
Так, абсолютно. Ці відчуття у вас будуть, будьте готовими. Якщо ви приймете це рішення, ви не скажете, я правильно зробив, і у вас точно будуть закрадатися сумніви через те, що включиться такий процес захисної функції психіки ідеалізації. Для чого? Щоби не говорити собі, ой, як все було погано, бо це травмуюче, а почнуться підтягуватися всі прекрасні моменти.
Мгм.
І от нібито погані, коли ти не в, чи, от, не в близькій комунікації вже, вони нібито нівелюються, стираються, є саме прекрасне.
Мгм. Мгм.
І ти можеш подивитися, думаєш, ну, ну чого ж так, нібито нам все добре було. Тому От я гадаю, в кожного в досвіді це є, що нібито якась пара розлучається, він там її там б'є, чи там іще щось відбувається негативне. От вони розлучаються, пожили окремо і знов зійшлися, пожили окремо і знов зійшлися.
Співзалежність.
Тут так, залежність абсолютно. Але от іще чому? Включається от оця ідеалізація. І навіть коли ви розійшлися, це не означає, що у вас м, точно вже немає почуттів до цієї людини. Та ви можете любити цю людину, у вас можуть бути почуття.
Угу.
Але дійсно якесь спільне проживання на тих умовах, які є, і що ви не здатні вибудувати їх. От тут інше питання. Тобто у вас є почуття до цієї людини, але розумієте, що, знову ж, скажімо так, повернутися в стосунки, це буде продовжуватися насильство.
Так, так.
Угу. Я, до речі, чув таку практику, от коли там сім'я була на межі розлучення, що і це навіть пастор якби їм порадив, що вони кажуть, ми не можемо от вживатися разом, от просто постійно скандали, сварки. Він каже, ну а що почуття? Ну да, ми любимо там одне одного. І він тоді їм порадив жити окремо, ну тобто в різних квартирах, ну десь в одному районі, і зустрічатися одне з одним, на побачення <laughs> ходити. І шлюб таким чином врятувався, тому що, ну, вони, ну, десь переоцінили, ну, момент того, що я живу сам, і це вже не так мені відчуття. Да? Тобто теж якийсь такий, як терапія така. Ну, можливо, це не для кожного, просто як досвід того, що ви зазначили, що бувають такі випадки.
Угу.
Ви сказали, що можуть залишитися почуття. А що з ними робити? Тому що почуття завжди дуже сильні можуть бути у людей, кохання, закоханості, а особливо, якщо ти вже, ну, як принципово вийшов із цих стосунків, якщо це були аб'юзивні стосунки, насильницькі, ти виходиш, а почуття нікуди не поділися. Що з ними робити далі?
Дати час, по-перше, ви будете проживати от ці всі етапи горювання, і от оці почуття, вони дещо, дещо будуть, знаєте, послаблюватись. Але важливо, знаєте, ми тут в таке чомусь враження в суспільстві склалося, що коли ми розлучаємося, ми ніби маємо ненавидіти от нашого партнера.
Угу.
Але ж це абсолютно в зворотньому випадку. Ми коли навіть виходимо зі стосунків, то ми маємо зберегти просто любов хоча б як до людини, тому що це Боже творіння, повагу, бо ну, це якби ваш партнер і вас певний період часу пов'язують. Та, і ви зберігаєте от це все. І, відповідно, та, щось тепле ви плекаєте, в принципі, як до людини. Тому що ця людина для вас там на сто відсотків назавжди ніколи не стане чужою.
Угу.
Угу.
Ем, таке ще питання стосовно відновлення. Як, які кроки, можливо, варто робити, щоб емоційно відновитися і продовжити жити, не оглядаючись вже так, щоб це не було завжди така ретравматизація?
Ми часто нівелюємо і не звертаємо уваги, коли це якісь прості кроки. А от не потрібно це робити. Навпаки, прості кроки в доступності, ви почніть це робити, і ви побачите там класні результати. Тому що всі, ну, такі професійні психіатри говорять, психотерапевти, психологи, ну, психологи трошки, все-таки я їх далі трішки відношу від того, як працює головний мозок, саме Медикаментозна історія, це психіатри назначають медикаментозну терапію. Так от навіть... А, а чому медикаментозна терапія починається? Тому що це вже дуже глибока депресія і зміна біохімії головного мозку, і людина вже сама не може вийти з цього. Так от оце можна, знаєте, запобігти цьому, цьому запобігти. І ось таке елементарне – це те, що ви маєте хоча б по, починаєте із тридцяти хвилин. З тридцяти хвилин доходьте до двох годин на добу, ви просто вдягаєте там якесь зручне взуття, кросівки, і ви просто ходите. Але не зупиняючись там від тридцяти хвилин, починаючи приучити себе до двох годин, ви просто йдете, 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 йдете.
Мгм.
Це такий ем, шикарний запобіжник, що ви дійдете до медик-, до медикаментозного лікування. І навіть якщо вам назначають, тому що у вас там депресія, антидепресанти можуть назначити психіатри, і навіть вони й тоді будуть говорити, дивіться, медикаментозна історія – це одна, але ви маєте щось робити, допомагати своєму тілу. Це вставати і ходити, і ходити, і ходити. Тому що у нас тоді серотонін починає випрацьовуватися, дофамін починає відпра-, випрацьовуватися. Тобто у нас такі нейромедіатори, гормони головного мозку починають випрацьовуватися, що це дає сили нам пережити.
Мгм.
Тобто не виходити, що отак лежимо три дні, не можемо встати, сил немає, апатія, депресія страшенна. А ми беремо і ходимо, ходимо, ходимо.
Мгм.
Тобто це зв'язок з природою важливо і активність. І, звичайно, наприклад, вивантаження своїх от, почуттів емоцій. Почніть малювати, почніть малювати каляки-маляки, якщо ви не вмієте малювати. Хоч якоюсь творчістю займіться, екібани робіть, будь-що. Але ви маєте цю енергію направляти собі, ну от взовні, і внутрішньо ви почнете стабілізуватись потроху.
Мгм. Е, Пані Лілі, наостанок, е, таке, знаєте, ключове питання хочу поставити. Е, як зрозуміти, що, е, от зараз, е, в, в нашому, в нашій кризі сімейній, коли вже ми дійшли до розлучення, ще можна щось зробити? Тобто, що варто прийняти ще якісь міри для того, щоб врятувати цей шлюб?
І якщо вам вже прийшла така думка, то спробуйте, зайвим не буде. Аніж ви відженете цю думку і скажете, та ні, вже нічого не можна. Прийшла така думка, робіть, пробуйте, все можливо абсолютно.
Якщо в голові звучать, та він не захоче, та вона не захоче, та я вже ж як не раз казала, я вже ж не раз пробувала. От.
Угу. Пробуйте ще. Якщо ви хоч якусь цінність розглядаєте в цих стосунках, навіть якщо от ідеалізація якась включається, скористайтеся нею, візьміть, зверніться за допомогою до, я не знаю, до пастора, до священнослужителя, до, за професійною допомогою до психолога. Будь-хто, який от консультант спрямований по сімейних стосунках, зверніться за допомогою, зайвим не буде. А хто знає, можливо, от оця думка якраз стане ключовою, ви будете через десять років згадувати, як це класно, що це врятувало наш шлюб.
Мгм. Я колись, коли була на порозі вступу в шлюб, прочитала книжку на російську «Очарование женственности». І колись воно мені заклало в, в голову так, такий момент, що Ще перед тим, як ми створили сім'ю з моїм чоловіком, що в, в будь-якій кризі, якщо один хтось починає з молитвою і міняти повністю якби свою відповідь так, на партнера, то можливо зробити, ну, неймовірні е, речі в сім'ї відбуваються, коли хтось один в дусі любові, в дусі служіння готовий якось. Але буває, що цього вже у людей немає цього ресурсу і дуже важко, так.
Може, але в дусі любові, в дусі служіння тоді інший партнер починає підтягуватися, його починає це зачаровувати, і він починає підтягуватися до цього всього.
Так.
Я думаю, що дуже, ну, от, важливий висновок зараз ми зробили, да, з точки зору духовності. І мені дуже сподобалось те, що ви на початку сказали. Дуже важливо, якщо починаються проблеми в сім'ї, не чекати, коли воно дійде до вже того моменту, коли ви повністю все зруйнуєте, і звертатися вже по допомогу, в нашому випадку, як ми як християни віримо, да, що звернутися до свого пастора та, або до християнського психолога, який допоможе вам, принаймні зі сторони об'єктивно зрозуміти, за що боротися і чи варто боротися.
Неможливості.
Тому що, знову ж таки, якщо ви е, потрапите, там, запитаєте у людини поради, вона скаже, там, знаєте, як в, там, батьків раніше питали, і там мама могла сказати своїй доньці, терпи, я терпіла, і ти терпи, а це вже насилля реальне, яке стає небезпекою для тебе, для дітей і так далі. А, то треба, щоб людина зі сторони могла вам і з точки зору і, і Божого також подивитися на це все, тому що ми знаємо, в Біблії теж є закони того, як Бог дає розлучення, так розлучені листи, за яких умов. Тому, якщо ви відчуваєте зараз якусь кризу в своїй сім'ї, зверніться по допомогу до християнського психолога або пастора для того, щоб цей процес, щоб ви потім самі себе не корили, що ви зробили щось неправильно. Мудрості вам в цьому. Ми віримо, що Бог дасть вам сили, мужності і правильних рішень, якщо ви будете в нього про це просити. А ми дякуємо вам, Лілія, за те, що ви сьогодні таку складну тему згодилися з нами підняти. Не просто в християнському середовищі говорити про розлучення.
Дякую вам.
Дякуємо вам, вам всього найкращого теж бажаємо.
Гарного дня.